У дев'яності роки минулого століття генеральний директор General Electric Джек Велч став втіленням харизматичного лідерства. А потім акціонери зрозуміли – культ особистості в бізнесі настільки ж небезпечний, як і в політиці. Як вийшло, що Велч зміг затьмарити не тільки своїх не менш успішних попередників, але й столітню славу всієї своєї інноваційної компанії? Як вийшло, що найкращий менеджер двадцятого століття, за оцінкою журналу Fortune, викинув General Electric зі списку світових лідерів інновацій? Як ціла плеяда харизматичних лідерів бізнесу привела до того, що, за виразом Пітера Друкера, корпорації, які будувалися, щоб стояти як піраміди, стали схожі на намети? шостого вересня дві тисячі першого року, після двох з половиною десятків років керівництва однією з найбільших компаній у світі, Джек Велч вирушив на добре заслужений відпочинок з посади голови та виконавчого директора General Electric. На виході Велч отримав від компанії астрономічний золотий парашут у розмірі чотирьохсот сімнадцяти мільйонів доларів та особистий титул «Найкращий менеджер двадцятого століття» від журналу Fortune. Йому були присвячені численні книги та статті. І вже відійшовши від справ, Велч продовжував користуватися славою великого менеджера. На пенсії він став одним з десяти найдорожчих лекторів світу, заробляючи до ста п'ятдесяти тисяч доларів за один виступ. На перший погляд, достоїнства Велча незаперечні. До кінця його керівництва він забезпечив компанії майже сорокаразовий приріст вартості акцій. Але при ретельному розгляді можна встановити, що за блискучою фігурою найкращого менеджера двадцятого століття ЗМІ перестали помічати велику компанію, єдину, що дожила до нашого часу з дванадцяти, які входили в перший промисловий індекс Доу Джонса тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Геніальний електрик. General Electric завдячує своїм народженням справді культової особистості американського бізнесу. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році винахідник та промисловець Томас Едісон заснував Edison Electric Light Company – підприємство для виробництва ламп розжарювання, запатентованих Едісоном. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому Едісон почав реалізацію місії, яку він вважав головною – замінити газове освітлення в країні електрикою. Через два роки після злиття активів Едісона з компанією Thomson Houston об'єднана компанія отримала назву General Electric. Хоча Едісон продав свою частку, залишаючись лише членом ради директорів, його винаходи та розробки дизайну протягом багатьох десятиліть залишалися основою бізнесу General Electric. І навряд чи існує інша компанія, результати роботи якої в такої мірі вплинули на життя всіх землян без винятку. Окрім лампи розжарювання, General Electric дала людству стільки корисних речей, що лише їх перелік може вразити уяву. тисяча вісімсот дев'яносто шостий – медичний рентгенівський апарат. тисяча дев'ятсот другий – електричний вентилятор. дев'ятсот п'ятий – тостер.
дев'ятсот шостий – голосове мовлення по радіо. дев'ятсот восьмий – електричний локомотив. тисяча дев'ятсот дев'ятий – електрична піч. тисяча дев'ятсот дванадцятий – корабель з електродвигуном. дев'ятсот сімнадцятий – холодильник. тисяча дев'ятсот тридцятий – електрична пральна машина і пластиковий посуд. тридцять п'ятий рік – дробарка для харчових відходів для раковин. тридцять шостий – соковижималка та міксер. тридцять восьмий – флуоресцентна лампа. сорок другий – перший в С Ш А реактивний двигун та реактивний літак. тисяча дев'ятсот сорок третій – автопілот для літаків. сорок сьомий рік – двокамерний холодильник. п'ятдесят п'ятий рік – штучні алмази. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік – надзвуковий бомбардувальник та ядерна електростанція. п'ятдесят дев'ятий рік – галогенова лампа. шістдесятий рік – електрична зубна щітка. шістдесят другий – світлодіод. шістдесят третій – самоочисна піч. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік – комп'ютерний томограф, мікрохвильова піч, будильник з радіо. І тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік – магнітно-резонансний томограф. Загалом у General Electric більше п'ятдесяти тисяч патентів. Про глибину науково-дослідних робіт говорить і те, що вчені, які працювали в General Electric, отримали дві Нобелівські премії у тисяча дев'ятсот тридцять другому та сімдесят третьому році. Без видатного стратегічного менеджменту цей фонтан винахідів і відкриттів просто не відбувся би. І у General Electric до Джека Велча дійсно була дуже сильна управлінська історія. Джерард Своуп, який керував компанією з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тридцять дев'ятий роки, запровадив освічене управління, яке забезпечило баланс інтересів співробітників, акціонерів та споживачів. Ральф Кордінер, СЕО компанії з п'ятдесятого по шістдесят третій роки, одним з перших у світі впровадив керівництво з цілей, а також створив центр корпоративного навчання і збільшив кількість ринків, що обслуговують компанію, в двадцять разів. Безпосередній попередник Велча Реджинальд Джонс напередодні своєї відставки у вісімдесятому році став найкращим СЕО С Ш А за результатами опитування Gallup. Крім того, за результатами опитувань ю ес News and World Report він двічі отримував титул «Найвпливовіша персона сьогоднішнього бізнесу» сімдесят дев'ятого та вісімдесятого років. При цьому фінансові показники General Electric за вісім років керівництва Джонса, що припали на кризові роки, були не гіршими за показники General Electric в перші вісім років керівництва Велча, якому пощастило працювати в набагато сприятливіших умовах рейганоміки. За рентабельністю капіталу РОЕ Велч посідає лише п'яте місце серед плеяди перших осіб General Electric. Щодо накопиченої капіталізації відносно ринку, він на другому місці. Та й наступник Велча Джефрі Імельт, який керував гігантом до дві тисячі сімнадцятого року, теж виявився гідним своїх іменитих попередників. В умовах глобальної економічної кризи під його керівництвом General Electric стала еталоном подолання наслідків уповільнення економіки. І саме за керування Імельту компанія у дві тисячі дев'ятому році посіла першу позицію в рейтингу найбільших компаній світу за версією Forbes.
Чому ж саме Велч став обличчям General Electric і навіть затьмарив сяйвом свого генія столітні успіхи компанії та своїх попередників та послідовників? Друзі, мій подкаст не розрахований на широку аудиторію і тому не очікує доходів від реклами. Якщо ви захочете підтримати подкаст, це буде надихати мене на продовження. Інформацію про способи підтримки ви знайдете в описі. І я дякую всім, хто вже винагородив мене за мою скромну працю. Бізнес-шоу. Джек Велч прийшов до керівництва General Electric того ж року, коли в овальному кабінеті Білого дому влаштувався Рональд Рейган. Збіг виявився символічним та симптоматичним. І справа не в тому, що Америка обрала президентом актора, а у культі успіху, який породила рейганоміка. Журнал Newsweek назвав тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий роком Яппі, легалізувавши головний соціологічний термін вісімдесятих років. Ще через три роки режисер Олівер Стоун зняв свій знаменитий фільм «Уолл-стріт», продемонструвавши новий соціальний феномен. Бізнес став об'єктом поп-культури з бізнесменами в ролі зіркових головних героїв. Так, Джек Велч, Джефрі Скілінг з компанії Enron, Майкл Айснер з компанії Disney та багато інших стали персонажами таблоїдів на рівні з Мадонною, Сильвестром Сталлоне та Майклом Джорданом. У моду увійшло лідерство та харизма. Джек Велч, гучний, яскравий, радикальний, якнайкраще відповідав новому ідеалу поп-зірки від менеджменту. Особливо вподобала публіці його навмисна демонстрація простоти управлінських рішень. Якось раз у ресторані, писав Велч в автобіографічній книзі, розповідаючи про свої ідеї дружині, я дістав фломастер і почав креслити на серветці, що потрапила під руку. Я намалював три кола та розділив наші напрямки бізнесу за трьома категоріями – основне виробництво, технології та послуги. Ця схема мені дуже допомогла. Мені потрібен був простий інструмент, щоб донести до співробітників свої ідеї. Я почав застосовувати цю схему повсюдно, і в результаті вона навіть потрапила в журнал Forbes у великий матеріал, опублікований в вересні вісімдесят четвертого року. Джек Велч керував General Electric як бакалійною лавкою. З відтінком захоплення писав Стюарт Крейнер у книзі з назвою «Джек Велч. десять секретів найбільшого у світі короля менеджменту». Ось як Крейнер переказує управлінський принцип свого героя. Керувати бізнесом зовсім не складно, адже це не ракетобудування. Для мільйонів менеджерів-початківців ці слова звучали райською музикою. Не ракетобудування.
Концепція лідерства, яку проповідував Джек Велч, викликала не менший захват. У старій корпоративній культурі, говорив він, влада менеджера полягала у секретних знаннях, прибутковість, частка ринку тощо. У новій корпоративній культурі роль лідера – сформулювати бачення, зробити його всім бажаним і реалізувати його. За Велчем найкращими лідерами є ті, хто народжує ідеї та описує своє бачення майбутнього, що надихає людей на дії. Великий оптимізатор. На момент отримання головного крісла в General Electric Джек Велч пропрацював в компанії більше двадцяти років, піднявшись кар'єрними сходами від молодого спеціаліста до віце-президента. Очоливши бізнес у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, Джек приступив до реалізації стратегії поліпшити, продати чи закрити. Кожне підприємство конгломерату, вирішив він, або займе перше-друге місце на своєму ринку, або його позбудеться. Але часу на те, щоби щось покращити, Велч особливо не виділяв. У перший же рік його роботи було закрито десятки підприємств та звільнено майже тридцять тисяч співробітників. Велч заробив прізвисько «Нейтронний Джек» за аналогією з нейтронною бомбою, яка знищує людей, не руйнуючи будівель. Але він не зупинився на досягнутому. До кінця вісімдесят п'ятого року він позбувся вже трьох сотень підприємств і третини персоналу компанії. Було звільнено понад сто тисяч осіб. Fortune тоді назвав його найсуворішим босом Америки. Єдиним мірилом успіху стали біржові котировки. Стратегічні зміни у продуктовій політиці відбувалися не за допомогою фундаментальних досліджень та тривалих розробок, а шляхом швидкої купівлі сторонніх бізнесів. Акціонери були задоволені, курс акцій стабільно зростав, випереджаючи динаміку фондового ринку. Але ось у сфері інновацій General Electric, як то кажуть, зникла з радарів. За своє сорокакратне зростання капіталізації при Велчі General Electric заплатила високу ціну. Компанія, яка у тисяча дев'ятсот сорокових одночасно розробляла атомну електростанцію, електричну зубну щітку та станковий шестиствольний кулемет з електроприводом, після тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року перестала випускати принципово нові продукти. З моменту приходу Велча до влади компанія не створила жодного революційного виробу. Мабуть, якби при Велчі в General Electric прийшов зі своїми винаходами сам Томас Едісон, йому би навряд чи виділили фінансування. Гонка за миттєвою вигодою не дала компанії вийти на нові ринки, які Джек Велч вважав незначними або ризикованими. Поки він залізною рукою випалював низькорентабельні активи, Motorola вісімдесят третього року вивела на ринок перший у світі мобільний телефон. Hewlett Packard вісімдесят четвертого – перший лазерний принтер, а Apple – перший Macintosh.
Нових технологічних лідерів ще можна було наздогнати. Наприклад, Samsung почав виробництво мобільних телефонів лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, а Стів Джобс приступив до розробки iPod у дев'яносто восьмому. Електромобілі, революційні побутові акумулятори, системи управління для розумних будинків, роботи над термоядерним синтезом. За кожним з цих проєктів могла стояти винахідницька компанія General Electric, але вона віддала перевагу зростанню курсу акцій. У двохтисячному році акції General Electric після трьох років стрімкого зростання завдяки діям Велча почали так само стрімко знецінюватися, втративши в двохтисячному-дві тисячі першому роках приблизно третину вартості. Після напрочуд своєчасної відставки Велча вони продовжували падати в ціні ще два роки і в дві тисячі третьому повернулися на рівень дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років. Іншими словами, досягнення одного з найуславленіших менеджерів у світі знецінилося як мінімум удвічі. Наразі легендарна компанія залишається промисловим гігантом, але порядок денний у розвитку технічної культури давно диктують інші. І якщо справжня велич полягає в залишенні після себе спадщини, то Джек Велч ризикує залишитися в пам'яті людства як найбільш переоцінений топ-менеджер двадцятого століття. У нульових, вже після відходу Джека Велча від справ, ринок зіткнеться з кричущими фактами зловживань харизматичних лідерів. Так, другого грудня дві тисячі першого року, лише через три місяці після відставки Велча, оголосив про банкрутство енергетичний гігант Enron, який Fortune шість років поспіль називав найінноваційнішою компанією Америки. Її харизматичний лідер Джефрі Скілінг виявився шахраєм і був засуджений на двадцять чотири роки. Декілька роками пізніше, дві тисячі п'ятого, Пітер Друкер, дев'яностоп'ятирічний патріарх наукового менеджменту, автор концепції управління за цілями, з гіркотою визнавав: корпорації, які будувалися, щоб стояти як піраміди, тепер схожі на намети. Я не вірю у лідерів. Весь цей галас навколо лідерів – небезпечна нісенітниця. На мою думку, нам злишком вистачило харизми за минулі сто років. В якості приклада Друкер навів Франкліна Делано Рузвельта та Гаррі Трумена, яких він пам'ятав особисто. Якщо Рузвельт був найбільшим лідером, то Трумен був найкращим президентом в історії США, який зробив для країни більше інших. І він не був висококласним лідером. Навпаки, його недооцінювали всі, включаючи його самого. Тож мені немає діла до сьогоднішніх суперменів топ-менеджменту. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.